Так камеру криво тримаєш?
Криво?
Угу. Десь так. Доброго дня, любі поціновувачі рибних котлет. Сьогодні у нас буде новий огляд на сто гривень. Ваша улюблена рубрика. Колись вона вам має набриднути, але точно не сьогодні. Я сьогодні така на рожевому, у мене навіть рожевий хрестик. Все ж таки ми всі віруючі люди, да? Кошик. Це те ж саме, що і Маркетопт, але, ну, не знаю, він мені не сильно подобається. Це якась пародія на Новус, там, де я була в цьому кошику. <laughs> Вот. Там мені дали два чеки. Один на тридцять дев'ять гривень, інший на шістдесят чотири, тому загалом вийшло сто чотири гривні. Я, як завжди, вас обманюю, і сума вийшла трохи інша. Трохи інша. Що ж, з чого ми почнемо? Е, сирок, який, певно, вже зіпсувався. <laughs> Щоб ви розуміли, в кошику я скупилась, ну, доволі таки давно. І це було, по-перше, без холодильника, по-друге, біля батареї. Але що я тільки не зробиш заради відео, да? Боже, сьогодні, <laughs> сьогодні якийсь день, що я буду їсти зіпсуту їжу. Все майже просрочено. <laughs> Коротше, давайте я вам... Не буду це їсти, вибачте, вибачте мене, будь ласка. Коротше, ну виглядає воно елітно, коротше, я через це це і взяла. Так воно ще в мене пару тижнів було без холодильника під батареєю. Вибачте. Поїхали далі, далі круасан. Ну, коротше, тому оцінки там не буде. М-м, круасан з абрикосом. Я його взяла, типу, дуже дешево, сім дев'яносто. Сподіваюсь, він не просрочений. Ну, пахне хімозою. Отак він виглядає, м'який. Ну, я не люблю всі абрикосові варення, але тут воно смачне. Ставлю десять з десяти, база. Я вирішила доба- додати трохи еліти. Я знайшла Доктор Пеппер Zero. Коштував він тридцять три гривні п'ятдесят копійок. Ммм. Хімоза. Ну, в принципі, якщо його пити холодним, то норм. З тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого? Ніфіга собі. А звідки його привезли? З Польщі. З Росії. Боже, мені досі так обідно за той сирочок. Я так хотіла спробувати цей елітний сирок. Поїхали далі по просрочки. Це горішки. <laughs> Печиво горішки з вареним, з вареним згущеним молоком, виготовлено в Україні без Г М О, три горішки. Фірма А С К.
Просрочені вони були, я їх взяла по знижці сорок відсотків. Пахнуть вони не так жахливо, як сирок, але пташкам буде. Ні, в принципі, непогано. Я навіть ще один візьму. Ну да, просрочений. Але ж плісняви немає, то їсти можна. Виглядає він не дуже сильно апетитно, ніби він зіпсований, ну так і є. <clears throat> Але знову ж таки, плісняви немає, їсти можна. М. А віддала я за них дев'ять гривень за три горішка. Поїхали далі. Далі я взяла ще одну хімозу. Це були снекін сухарики пшенично-житні зі смаком шашлик. Коротше, така маленька пачечка, але я просто давно не бачила сухарики з шашликом. І подумала, треба взяти. Ей! Воняє жах. Зато, браті та сестри, яка чудова погода. Чудова погода, щоб підписатись на телеграм-канал, інстаграм і чекати там чогось нового, якогось нового контенту. Скоро буде контент якийсь новий. Ну, я сподіваюся на це. М-м. Смак дитинства. Знаєте, от я коли гризу ці сухарики, я думаю, наскільки я люблю життя. От, типу, просто сидіти, гризти сухарики. Я не знаю, що буде через рік, два, там. От, наче ви подивитесь рік тому назад, було таке саме відео на цьому ж місці, де я казала, будуть зміни, браття та сестри. Зміни були і так кожен рік. Але я все одно приходжу на лавочку і гризу сухарики за вісім гривень. А взагалі це ніби старий хліб тупо взяли, обмакнули в приправах і дали. Поїхали до легенди. <laughs> Не пам'ятаю, скільки вони коштують. сімнадцять п'ятдесят.
А, доктору Пеперу скільки я поставлю? Доктору Пеперу чи я ставила? Наче ні. Доктору Пеперу я поставлю, ну, вісім з десяти, типу, можна попити чисто запити сухарики. А сухарикам я поставлю, ну, дев'ять з десяти, бо я сьогодні добрячок. Вот. Я навіть не можу відкрити чіпси. Боже, я така бездара, бля. Знаєте, типу, мої однолітки там вже там одружуються, там займаються якимись серйозними проектами, типу. Також я сиджу, не можу відкрити чіпси в якомусь задрипаному районі Києва. <laughs> Це просто, якщо ви такі ж, ставте лайк. <laughs> Ну, блін, так я не розумію, типу, своїх однолітків зараз е- одружуватись, це не вкусити смак життя, а саме чіпси за, за вісім гривень. М- ну, не знаю. Ну, це вибір кожного, звісно. Я не можу їх засуджувати, але я просто, типу, особисто я цього не розумію. <clears throat> Вот. А виглядають вони, ну, вони зелені, типу з васабі. Ну, доволі непогані, але мало смаку. Смак не сильно відчувається. Краще брати такі з беконом чи з піцею, знову ж таки. Не пожаліти. Життя непередбачуване. Тому купуйте якісь мелочі там. От знаєте, я нещодавно спілкувалася з жіночкою, яка, типу, ну, їй років сорок, і вона така, типу, одиночка, в принципі, в неї там немає ні дітей, ні чоловіка. І вона мені каже, а от чіпси я не ем. Боже, чим ти питаєшся? Ну, типу, від цього, ну, моє життя ніяк не зміниться. Подивлюсь на неї і подумаю, типу, о Боже, да, якщо це ти мені кажеш, а ну я сто відсотків дослухаюсь, ти ж така прекрасна людина. Якщо я йду кудись з друзями, схералі я не можу з'їсти пачечку чіпсів. Ми самі в голові собі ставимо певні обмеження і від цього не можемо відчувати якесь щастя чи якісь емоції. Це лайно, браті та сестри. Якщо я захочу, Я це зроблю. От і все. Всіх люблю, підписуйтесь на телеграм-канал, інстаграм. Ну і на ютуб. Всім дякую. Шановні браті та сестри, поки ви дивитесь відео, я встигла з'їздити в Карпати, тому буде пару вставок з Карпат. Сподіваюсь, вам сподобається, бо мені, в принципі, тут подобається. Спокійно, тихо, вітер, правда, дує.